Друзі, я прийшла, вам показую першим, як завжди. Е, Квартира однокімнатна, тридцять три метри. І одразу вас попереджаю, тут е, світла зараз немає, але є добро, є тепло, дуже гарна е, енергетика в цій квартирі, тому вам показую першим. Так, ось такий затишний двір. Ось там можна жарить, жарить шашлик. Так, і ось наш будинок. Такий гарненький. Хочу звернути вашу увагу, що ось такий новенький під'їзд. Бачите, новенькі вікна. Це у нас вхідні двері. Одразу при вході ось така шафа. Вона така простора для зберігання речей. У квартирі нова електрика. Так. Хочу звернути вашу увагу, що ось в цих будинках е, така простора кухня. Тут вона вісім метрів. Все, що ви бачите на відео, залишається. Ціна квартири двадцять тисяч доларів. За вікнами у нас будинок. Так. Ось така світла кухня. Ну, на мій погляд, вона дуже простора і тут багато місця. Так. Санвузол. В санвузлі у нас новенькі труби, є лічильники на воду. Ось така красива плитка, бачите? Так, дзеркало, нова сантехніка. Так, пралка. І ходімо, покажу вам кімнату. І це у нас кімната. Кімната сімнадцять метрів. Так. На підлозі також лінолеум. У квартирі дуже тепло. І, друзі, показую вам балкон. Попередні власники, власник не хотів, щоб балкон був з вікнами. Йому подобалось ось так виходити і щоб було свіже повітря. Так, це у нас балкон. І ще раз кім-, кімнату вам покажу. Восьмий поверх, тридцять три метри, вулиця Бучми, сорок чотири. Е, так, власники згодні, е, на продаж по сертифікату є відновлення. Поэтому приходьте, будь ласка, у кого сертифікати, у кого готівка. Ми чекаємо всіх.